Дашка, Дашка. Да, Дашка. Спасибо, Великі. Майже півроку, як з прифронтової межівщини, що на Дніпропетровщині, у село Слабин Чернігівської області, переїхала Оксана Ульченко з матір'ю та чотирма дітьми не боялися вже бабачиться самоліт, тікають. Хату в Слабині громада надала безкоштовно. Тут хотіли зберігти місцеву школу, тому й запрошували родини переселенців з дітьми. Спочатку для своїх багатодітних сімей закупили два будинки, а тоді вирішили для сімей ВПО з дітьми. Хати прості, без умов, тому бажаючих на них не зайве. Багато дзвонило сімей, питали. Ну що, звичайна сільська хата. Опалення пічне, вода, газ не підведені. А Ульченки таких умов не злякалися. По початку, да, потім ну що робити? ну, будемо жити, аж. Родина навела лад, завели, як і в рідному веселому, курей і кіст, засадили і вже прибрали город. Мені легше стало, я пішла, кажу, нічого, Оксанка, зробимо все. Тим часом у Межівській громаді лишається понад 5 з половиною тисячі жителів. Селище Межова, житловий масив Шевченківський. Який зазнав ударів російськими кабами та зовсім поруч вулиця Сонячна, п'ятиповерхівка, яка також була атакована російською керованою авіаційною бомбою? Виїздити люди, попри обстріли і відсутність світла, не збираються, кажуть нікуди і ні за що. Оренда будинків у найближчому відносно безпечному селі від восьми тисяч гривень. Людей ж нева. Вони не не тіряються. Саро їй дорого. Ми речі перевозили свої, щоб, щоб ну, зберегти. І ми платили п'ять тисяч гривень за те, що просто там речі були у будинку. через місяць він каже платіть десять. Або п'ятнадцять будуть ще мені давати. А не думають, що може таке бути в них. Передлагають такі за 15 тисяч. Ну там просто сарай. Ну купляти не шукала. Я планую додому. Вернутися. За що мені купляти? якщо в мене є своя хата. Ну що? ми всі віримо, що ми варимось. І я вірю, що все буде добре. У 2025 році на Чернігівщині зареєстровано майже 70 тисяч ВПО на Дніпропетровщині. Понад 460 тисяч. Ульчинки тим часом облаштовуються на Чернігівщині і вже перевезли сюди всю родину. Хоча найбільша мрія повернутися додому. Скажи привіт, передавайте наша міжую весела.